Всіх вітаю на YouTube-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі, в Україні. Зокрема, сьогодні про політичні перипетії будемо говорити із Ігорем Чаленком. Він голова Центру аналізу та стратегій. Вітаю, пане Ігоре, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас!
Ну і стосовно політики, стосовно якихось дипломатичних історій, перемовин і так далі, звісно ж, про Давос хотів вас запитати. Економічний форум у Давосі в Швейцарії, а зараз проходить, і саме 15 січня має там бути присутнім Володимир Зеленський, буде обговорюватися наша формула миру і наступних 5 етапів, 5 пунктів цієї формули, які презентовані там. Ну, що з найцікавішого, що звернуло мою увагу, це такий собі цікавий один із пунктів цієї формули про відновлення справедливості. Ну, звучить красиво, звучить гарно, однак як воно на ділі і що ж воно таке, пане Ігоре, якщо вам відомо, цікаво почути.
Ну, як ми знаємо, дійсно, по суті, нова зустріч в Давосі, якій передували зустріч в Мальті, до того в Джидді, в Копенгагені. Ну, фактично, те, що розпочалося з 14 січня і триває, відповідно, півтора дні обговорення другої частини п'яти пунктів, відповідно, української формули миру, коли ми говоримо, власне, про справедливість, це, звичайно, мова про відновлення міжнародного права. І ми розуміємо, що загалом українська формула миру президента Зеленського, вона повністю побудована, виходячи з нинішніх стандартів, виходячи з тієї вертикалі, яка побудована на чолі з Організацією Об'єднаних Націй. Тобто, коли ми говоримо про справедливість, то не може бути жодного реваншизму і того підходу, який, власне, і намагається сьогодні запровадити Російська Федерація, коли буде мова йти про право сили, а не силу права. І в такому моменті ми якраз і розуміємо, що і Російська Федерація, відповідно, за ті злочини, яка вона здійснювала на території України і продовжує здійснювати, вона в тому числі має понести справедливе покарання згідно з міжнародним правом. Звичайно, Україна настоює, щоб було утворено окремий міжнародний трибунал, але багато країн в світі вважають, що це має йти по нинішній структурі. Відповідно, ми пам'ятаємо і Міжнародний суд ООН, і Міжнародний кримінальний суд, який в Гаазі. Тому тут питання відкрите, але цілком зрозуміло, що Російська Федерація, вона буде не лише спокутувати свої гріхи, але й повністю відповість за ті злочини. Ну і, звичайно, питання, власне, репарацій для того, щоб Російська Федерація і її кошти були направлені на відновлення нашої держави після війни, тому що не мають платити західні платники податків за відновлення нашої держави, зруйнованої частково, відповідно, російським агресором. За це має понести відповідальність безпосередньо Російська Федерація.
Пане Ігоре, там щось зараз, станом на сьогоднішній день, близько 1 трильйона доларів сумарна кількість збитків і сума збитків у України у цій страшній війні. І тут враховується, як відомо, не лише якісь фізичні так наслідки, які завдав агресор, а також і на перспективу те, що втрачена вигода і так далі. Чи не будуть поблажливими от наші партнери в тому плані, аби стягувати від наших ворогів ось ці от суми доволі такі значні? І з іншого боку, чи не буде проблема якраз таки ж реваншизму через ось такі великі суми? Тому що, пам'ятаємо, після Першої світової пішла друга, якраз таки не в останню чергу через те, що Німеччина свого часу впала в кризу через те, що дуже великі кошти вимагали від неї союзники, аби вони якось ці збитки балансували.
Ну, по-перше, станом на сьогодні об'єктивно ми не можемо підрахувати абсолютно всі збитки, завдані Російською Федерацією. Ці прикидки, які на сьогодні є, та питання там, дехто каже і трильйон, дехто каже більше, і усі вони праві насправді. Можна різні методології застосовувати, але поки не буде звільнено всю територію України, щоб ми мали як мінімум доступ і не могли б провести відповідний аудит, лише тоді буде зрозуміло всі масштаби тої фінансової прірви, яку організувала Російська Федерація. Але станом на сьогодні ми виходимо із головної цифри, яку підтримує Світовий банк, яку підтримують міжнародні інституції, це 411 мільярдів доларів, які необхідні для відновлення України. Україна таким чином сьогодні, вимагаючи про все-таки конфіскацію 300 мільярдів доларів російських активів, не лише як вони зараз там арештовані, а відповідно конфіскацію. Ми відповідно і робимо акцент, що це там до 80% від тих потреб, які є станом на сьогодні в Україні. А якщо говорити про чи не спричинить це в Російської Федерації реваншизм, ну, як на мене, все-таки їхня економіка показує певну сталість, і якось їм вистачає сьогодні ресурсів направляти трильйони рублів на знищення українців. В цьому році, я нагадаю, у федеральному бюджеті на це розраховано майже 11 трильйонів рублів, 10,8 трильйони. Ну і, звичайно, ми розуміємо, що Російська Федерація все рівно має шалені прибутки від нафти, від газу, загалом від вуглеводнів. Вони лишаються мають прибутки відповідно від монополії в ядерній сфері, де потрібно запроваджувати нові санкції, обмежувати можливості Росатому. Тому гроші у них і так, і так будуть. І ця сума насправді не настільки є для них величезною. Я нагадаю, навіть на одній з прес-конференцій Путіна він вже там почав казати, що ну та погано ці там, що взяли, арештували ці 300 мільярдів доларів там, але вони вже їх там нібито заробили якраз на вуглеводнях заново. Тобто це не буде мати такий шалений тиск економічний на Російську Федерацію, як це було, наприклад, стосовно Німеччини після Першої світової війни. Але ми маємо розуміти, що реваншизм, він може бути з точки зору ідеології, з точки зору... Ми ж то розуміємо, що ми робимо. Ми б'ємо зараз фактично основний удар іде на південь. Крим як Кощеєве серце, і це ядро нинішньої політики Путіна. І, звичайно, росіяни це сприймають, ну, цю політику «Крим наш», воно ж, ми ж розуміємо це відношення, але, знову ж таки, ми маємо розуміти, що Російській Федерації доведеться пережити етап дерашизації, аналогічний тому, як це відбулося в поствоєнній Німеччині після Другої світової війни стосовно денацифікації. Тому і питання реваншизму в майбутні роки може піти на спад унаслідок зміни і демократизації, відповідно, самої Російської Федерації.
Пане Ігоре, от стосовно, знову ж таки, повертаючись до цієї зустрічі у Давосі, ну, зазначається, що рекордна кількість країн зібралася, там, якщо не помиляюсь, 81 країна долучається до цієї зустрічі. І серед усього найцікавіше, що у Давосі присутна делегація Китаю. Однак на зустрічі щодо формули миру України представників Китаю немає. Ну і тут логічне питання, а чого ж їх там немає? Ну, навряд чи, мені здається, що скрупульозні китайці запізнилися або не встигли на цю зустріч. Напевно, все ж таки самі вирішили не прийти. Чому?
Ну, очевидно, що зараз Китай все-таки, з однієї сторони, він намагається зберегти отакий миротворчий посил, який вони тримають після публікації пропозиції Сі Цзіньпіна до річниці широкомасштабного вторгнення. Але водночас ми бачимо зараз все-таки збільшення підтримки Російської Федерації, це і на фінансовому ринку це відбувається, і відповідно збільшення поставок нелетального озброєння, також запчастин для дронів, тих самих FPV і так далі. І, звичайно, це комунікація сьогодні Російської Федерації та Китаю на майданчику Ради безпеки ООН. Ми бачимо, як вони синхронно зараз дуже часто голосують. Тому просто таким чином, я думаю, Китай сьогодні намагається Знову ж таки показати свою особливу думку і зафарбувати нібито оці перемовини – це пропозиція Заходу. А ми бачимо, що Китай завжди йде в певну контру зараз з ініціативами там Вашингтона, хоча насправді це ініціатива конкретно Києва, це ініціатива, яка сьогодні об'єднує і західні країни, і загалом там країни G7, і найголовніше країни глобального півдня. І для Китаю сьогодні це величезний, ну, як на мене, це вада, що вони не беруть участі у відповідних перемовинах, тому що Китай же ж говорить і показує, що нібито він намагається бути лідером для глобального півдня. А якраз в темі України, на жаль, ця заявка, вона, ну, стає певною мірою просроченою. І я думаю, що інші певні країни так само будуть після цього намагатися заявити своє лідерство у глобальному півдні якраз на темі мирного плану президента Зеленського.
Ну і далі про дипломатію, про політику. Ну, відомо, що іноді в різних документів навіть одна буква може змінити все. А стосовно Російської Федерації, ось цього крейсера, який просто напролом завжди йде, своїм товстим лобом всі стіни пробиває і не може зупинитись подекуди за інерцією. Ну, цікаво, що Владимир Путін, так, цей диктатор російський, нещодавно змінив свою риторику в тому плані, що почав говорити не на Україні, а в Україні. Так, до цього можна по-різному відноситись. От просто ваша думка цікава. Це про щось взагалі говорить? Це просто зміна риторики його, ну, зважаючи на те, що зараз в різних провладних кабінетах міжнародних організацій говорять про Україну, чи це просто заговорився, ну, забув, що треба говорити на Україні, на російський лад?
Ну, як на мене, звичайно, добре, що Путін вже вивчає, що треба говорити в Україні, і що це не має бути виключенням у російській мові, як вони це нам постійно розказують. Але так, це можна в тому числі розцінювати як певний такий вербальний посил країнам Заходу, що він готовий до певних перемовин, але водночас, ну, знову ж таки, я нагадаю його прес-конференцію, цю пряму лінію, пам'ятаєте, дизайн, як все було оформлено, хоча формально казали, що там синьо-коричневі тона, але всі ж підмітили там і ленточки, які були на гостях і так далі, то я думаю, що це просто дійсно, це один із посилів для того, щоб зараз, прямо зараз, зірвати всю ту роботу стосовно виділення Україні нового фінансування, як з боку Конгресу США, так і з боку Європейської Ради, бо такими натяками він просто збільшує спроможність його лобістів Якраз говорити, що от Росія ж хоче миру, нібито хочеш миру. От бачите, навіть Путін в своїх словах там щось там поміняв. Але слухайте, от хто хоче миру? Україна чи Росія? Україна протягом уже, ну, фактично півтора роки вона запропонувала формат української формули миру. Цей весь рік, подивіться, планомірно розширює його, залучає все більше країн, десятки країн. Ви правильно сказали, 81 країна вже, це рекорд. А що запропонувала Російська Федерація? Вона запропонувала масовані ракетні обстріли, вона запропонувала гальмування з обміном українських військовополонених. Дякую Богові, що на початку січня ми все-таки змогли обміняти наших полонених, і цивільних, і військових. Але ж з відповідно серпня місяця скільки часу пройшло, і у них тисячі наших людей знаходяться за ґратами. Тому я думаю, що насправді Путін з однієї сторони він і посилає такі моменти, але з іншої для внутрішньої аудиторії розгортає тему побєдобєсія, у нього йдуть вибори, і навіть до виборів, я думаю, що, скоріш за все, він хоче організувати якийсь такий маленький наступ, щоб потім сказати: от бачите, я ж пішов, я ж зробив. Ну, очевидно, що такі речі цілком можливі. Путін неодноразово себе веде двояко, як певний дволикий Янус.
Угу. Ну, до речі, стосовно полонених, якщо не помиляюсь, одна із умов, один із пунктів формули миру нашої – це обмін полоненими всі на всі. Так, всіх на всіх, і тут в цьому плані зрозуміла чітко позиція України. Стосовно росіян, звісно ж, пам'ятаємо і Валентину Матвієнко, і Сергія Лаврова, які говорили, ми ж ніколи не відмовлялися від цих перемовин, це нам завжди українці відмовляють, ну і сам Путін, звісно ж, говорив. Ну і все йде до того, що насправді ніяких перемовин, я так розумію, найближчим часом не планується, ба більше, я так розумію, що Європа готується до військового зіткнення із Російською Федерацією. Це я розумію із статті у виданні Більд німецькому. Отже, заголовок «НАТО готується до війни з Росією в Німеччині» з'явився, так, і тут одразу ж пояснення щодо гібридної російської атаки на східний фланг НАТО в лютому цього року. Якщо можна, пане Ігоре, чи вбачаєте справді якусь підготовку до цього всього і про яку країну йдеться? Це мається на увазі країна Балтії, якась із, або все ж таки наша держава-побратимка, сестра Польща?
Ну, ви знаєте, якраз і одна, і друга версія, вона правдива, бо я думаю, ну, моє особисте враження і логіка підказує, що якщо Путін хоче відкривати саме другий фронт, то найбільш ймовірним це саме буде питання Сувальського коридору.
Угу.
Тобто ми прекрасно розуміємо і ті скандали, які були до того стосовно сполучення з Так званою Калінінградською областю. І питання Кенігсберга сьогодні, ну, вкрай болісне для Путіна. Плюс, знову ж таки, зверну вашу увагу, що якраз з території Калінінградської області зараз продовжує відбуватися глушіння GPS-сигналу для регіону Балтії загалом. І там стоять дуже-дуже потужні РЕБ, які заважають нормальній авіанавігації. І це дійсно це величезна проблема, і це якраз показує, що щось незрозуміле відбувається на території відповідно цієї області, і Путін готується, очевидно. Але ми маємо так само розуміти, що у нього є інші варіанти, наприклад, та ж сама Фінляндія, з якою він зараз продовжує тиск у вимірі мігрантів. Те, що далі відбувається, що фінам довелося повністю закрити кордони від Російської Федерації. Але ми так само усвідомлюємо, що Путін таким чином і намагається залякати сьогодні країни НАТО, що от бачите, якщо ви там не підете в темі України на перемовини, якщо ви не підштовхнете Київ, то він уже прямо зараз піде на країни НАТО. Хоча зрозуміло, що це речі паралельні курси, вони мають зв'язок, але вони не є причинно-наслідковими. Єдиний причинно-наслідковий зв'язок в тому, що Захід не надав достатньої кількості озброєння Україні для того, щоб повністю спинити військові спроможності Путіна безпосередньо, стираючи їх об територію України. Це дійсно так. Але виходячи з планів Путіна, то у нього ж марення яке? Пам'ятаєте, з самого початку навіть широкомасштабного вторгнення в Україну, що він сказав? НАТО, відсувайтесь до меж 97-го року. А що це означає?
Забирайте свої манатки, так.
По-перше, це означає його бажання створення якогось аналогу організації Варшавського договору. А по-друге, очевидно, він все-таки хоче дійсно здійснити окупацію країн Балтії. І вони зараз уже роблять навіть в публічній сфері таку підготовку. Подивіться, як спілкуються їхні пропагандисти, які меседжі вони озвучують. Це та сама абсолютно гібридна атака, як ми відчували щодо Києва протягом багатьох-багатьох років.
Щось таке, що ми бачили в 13-14 роках, ну, незадовго до повномасштабного вторгнення Російської Федерації в 2014 році. Ну, коли мається на увазі гібридна атака, це ж говорять не про вступ військ безпосередньо, а про якісь інші методи, пане Ігоре.
Ну, в тому числі інформаційні, робота певних громадських організацій. Знову ж таки, бачите, там вже ж висилку організували певних військових пенсіонерів зараз там з країн Балтії. І це ж не просто так робиться, а це якраз обезголовлення певної мережі. У нас, наприклад, в Україні така мережа активно функціонувала, наприклад, з середини 2000-х років. Фінансувалася прямо і через Россотрудничество, і інші відповідно фонди.
І, врешті-решт, воно створювало певне ядро для того, щоб на місцях була хоч невеличка, але підтримка майбутнього наступу. Те саме відбувається зараз і в країнах Балтії, і дуже добре, що їхні спецслужби зараз на це активно реагують.
От якраз таки про добре. Завжди хочеться знайти якусь користь, особливо для себе. Ну, в цьому плані я абсолютний егоїст, і хочеться десь якусь вигоду Україні в цьому знайти. Чи вбачаєте ви її в цій історії? Чи можна говорити про те, що після того, що наші партнери усвідомлюють те, що вони в майбутньому можуть напряму вступити у війну із Російською Федерацією, чи може це їх змотивувати більше допомагати Україні в військовому плані?
Безумовно, якраз оця мотивація, вона може вирости у європейських країн в рази. Розуміння того, що безпосередньо Російська Федерація може на них напасти, і там уже питання, ну, буде на порядку іншому. І військова, відповідно, там не маленька операція, а дійсно широкомасштабна війна, яка дійсно погрожує Третьою світовою, це треба розуміти. І у зв'язку з цим наші європейські партнери зараз вони усвідомлюють, що вони не досягнуть зараз миру, змушуючи Україну до певних поступок. Навпаки, вони усвідомлюють правильність політики Києва, що Київ прямо вказав: Путіна треба зупиняти тут. Якщо його не зупинити, буде набагато гірше. І ми вже маємо велику історію. І з 8-го року, починаючи з війни з Грузією, ми пам'ятаємо з анексії Криму 14-го року і розпалення Донбасу, коли Захід робив ставку виключно на економічні санкції. Ну, це ж ні до чого не призвело. І тому зараз навіть те, що президент трохи раніше він озвучував прямо, що Російська Федерація там зможе посилитись і там з 28-го року піти на країни НАТО, я думаю, що насправді це може статися набагато раніше. І уже, як ми бачимо з відповідних зливів у західні медіа, дійсно такі плани сьогодні присутні. Тому так, це показує, що саме країни Європейського Союзу, європейської частини НАТО мають посилювати допомогу Україні. І, звичайно, це зі збільшенням виробництва ВПК і співпраці, відповідно, з українським ВПК, тому що виробництво зброї сьогодні, сучасної зброї, яка знаходиться на вістрі прогресу, це те, що сьогодні може змінити хід війни, тому що йде війна технологій, абсолютно так.
Ну, 2024 рік особливо гостинно відкриває свої двері і вже анонсує цікаві події. Це те, що буде впливати на життя всього світу і, зокрема, буде впливати на життя нашої країни, України. Про це сьогодні і говоримо. Говорили із паном Ігорем Чаленко, голова Центру аналізу та стратегій, з нами спілкувався. Дякую дуже сильно, пане Ігорю. І спасибі, друзі, за те, що також долучаєтеся.
Дякую вам.
Дуже відчуваємо вашу підтримку у вигляді підписок, вподобайок, коментарів. Продовжуєте у тому ж дусі. Це дуже сильно мотивує. Павло Ковальчук, Фокус. На все добре.